Якщо ви думаєте, що здорове харчування – це дорого та складно, ви таки не одні. А ось сьогодні я покажу, як можна харчуватися смачно, корисно, економно і навіть при цьому підтримувати країну. Ми живемо у часи, коли війна змінила все. Жити стало дорожче, складніше, а стресу більше. Але саме зараз особливо важливо підтримати здоров'я як своє, так і країни. Якщо ви досі недооцінювали важливість харчування, тоді наступний фрагмент відео саме для вас. Тож як неякісне харчування впливає на організм? Неякісне харчування – це з одного боку надмірне споживання калорій, а з іншого – дефіцит поживних речовин. Це призводить до ожиріння, серцево-судинних захворювань, захворювань шлунково-кишкового тракту, низького рівню енергії та психологічних проблем, таких як депресія та тривога. Але якщо фастфуд під забороною, то яка альтернатива? Розглянемо три стратегії свідомого харчування. Перше. Обирай сезонне і локальне. Друге. Мінімум переробленого, максимум живого. І третє. Не купуй, готуй. І для цього навіть не потрібно бути Ектором Хіменесом Браво. Це авокадо – популярний суперфуд, який радять для здорового харчування. А ось це буряк. Він нічим не поступається авокадо за своєю поживністю, але при цьому коштує в рази дешевше. Суперфудами називають продукти, які особливо корисні для здоров'я. Авокадо та буряк не єдині суперфуди. За таким же принципом можна замінити, наприклад, чіа на насіння льону, а трюфелі, відповідно, на квашені огірки. Знайти поживний аналог серед українських продуктів нескладно. Купуючи сезонні овочі та зелень, ти не лише економиш, але й підтримуєш фермерів. А ще отримуєш більше вітамінів та менше хімії. Навіть проста гарбузова каша або кабачкове пюре дадуть вам не менше користі, аніж розрекламовані суперфуди. І хоча про буряк у виконавець групи Нікіта немає жодних пісень, насправді цей овоч заслуговує на почесне місце у вашому меню.
Те, що зберігається довго, зазвичай шкодить. Ковбаса, снеки, напівфабрикати – це зручно, але шкідливо для організму. Здорова їжа сьогодні – це не лише тренд, вона має чіткий український присмак. Це доводить вінницький бренд Bob Snail, чия продукція вже вийшла на широкий міжнародний ринок. Унікальні фруктово-ягідні солодощі не містять доданого цукру, глютену, консервантів або барвників. Лише за останній рік прибуток компанії склав 1,5 мільярди гривень, згідно із даними Forbes.ua. Українці прагнуть не лише харчуватися смачно, але й робити це свідомо. Тож культура споживання їжі швидко трансформується.
Різноманітна їжа з різних, дещо вирощено, дещо знайдено, дещо там м'ясне. І їжа має бути різноманітна. І я завжди так їв. І взагалі я вважаю, якщо дивитися на наших предків, то вони були більш здоровіші. Але не ті, які займалися сільськогосподарською діяльністю. Ті вимирали, ми лише дійшли зросту, як були колись мисливці, метр 80, ми лише в цьому столітті, в 20 столітті дійшли до цих показників. До того люди завжди виживали, завжди голод був. Мисливці, в них такого не було.
Я вирішила звернутися по допомогу до штучного інтелекту і продемонструвати вам топ-5 найдешевших українських страв. Вони містять всі поживні речовини, необхідні для здоров'я та гарного самопочуття. А головне, всі ці продукти є доступними у кожній оселі. Спробуйте складати тижневе меню. Це знімає головний біль на тему, що приготувати сьогодні. Здорове харчування – це не лише дбати про себе, але й про екологію. Коли ти купуєш локальне, без упаковки, фільтруєш воду, ти піклуєшся не лише про себе, але й про землю. Це важливо особливо зараз, коли ми будуємо нову Україну, свідому, сильну та живу. Я вірю, наші тіла – це наш тил. Те, як ми їмо, це також про вибір. Якщо відео було для тебе цікавим, будь ласка, став вподобайку, ділися та підписуйся на канал. А також пиши внизу, які українські продукти допомагають тобі підтримувати своє здоров'я.